Доброго дня, я учениця 8 Г класу Великодолинського опорного закладу освіти, ліцей номер 1 Руді Олександра Віталіївна. Тема мого проєкту «Друге життя швейної промисловості». Мета – дослідження шкоди, що наносять відходи швейної промисловості навколишньому середовищу, дослідження частки швейних залишків тканини від крою, знаходження способів зменшення кількості залишків тканини від крою. Теоретичні відомості, розділ 1. Людина під час свого життя навіть мимоволі спричиняє збільшення навколишнього сміття. Ми, не замислюючись, робимо із навколишнім середовищем несанкційне звалище сміття після відпочинку, не замислюючись велику кількість сміття та руйнування екосистеми в цілому. Тільки у 2015 році було утворено 48 мільйонів метрів кубічних твердих побутових відходів. 90% було захоронені, спалені було 3% та перероблені теж 3%. Кількість сміттєзвалищ в Україні. За даними Держстату було 1919, за даними Мінрегіону було 6064, а за матеріали обстежень сільських територій 10 104. Європейський досвід боротьби. Частка переробленого сміття. В нас переробляється 97% переробленого сміття, а не переробляється в нас 3%. Як використовується сміття? Джерело енергії та повторна переробка. Типовий склад міських відходів. Склад сміття на звалищах. Папіру та картону становиться 44%, металу становить 10%, скла 8%, гума, шкіра і деревина 9%, харчові відходи 9%, відходи швейної промисловості 15% та інше 20%. Шкода, яку наносять відходи швейної промисловості. Перше – забруднення водойомів. Друге – смерть морських жителів. Третє – забруднення полів і лісів. Та четверте – смерть тварин. Власні дослідження. Друге життя відходам швейної промисловості. Ми домовились з одним швейним цехом і нам дозволили відсортувати відходи, з яких можна щось пошити. З відходів ми знайшли доволі велику кількість шматків тканини, з відходів якої вирішили шити гномів для передачі їх волонтерам, щоб змогли привітати дітей з новорічними і різдвяними святами, щоб хоч якось дітей порадувати та підтримати. Нами було виготовлено 50 гномів та було передано цим діткам. Також зараз готуємо гномів і пасхальних кроликів для благодійних.
Пошиття гномів, чохлів та стільців. Матеріали та обладнання: тканина, нитки, праска, голки, швейна машина, булавки, ножиці та олівець. А ось наші роботи та є навіть фото, де вітали дітей зі святами. З швейних відходів в цьому році ми пошили 200 пар панчохів та передали воїнам, 700 пар стельок, виготовлених з картону та тканини на флісі. 100 штук новорічних гномів, яких продали на благодійному ярмарку, а виручені кошти відправили на потреби ЗСУ. Дякую вам за увагу!